Спеціальний автомобіль «КрАЗ» для наших захисників на фронт передала Грабовецько-Дулібівська громада. З таким запитом звернулись військові. Депутати на сесії підтримали рішення виділити кошти на купівлю спецтранспорту.
Виділили один мільйон чотириста тисяч гривень для нормального забезпечення і виконувати завдання. Це є машина, яка предназначена, щоб мала прохідимість нормальну і там в режимі болото вона себе нормально показує.
Як назвати автівку, яка вже служить сто третій бригаді сил тероборони, обирали у мережі. Найбільше голосів було за назву «Крим», яку запропонувала очільниця відділу освіти в громаді Лідія Балабанська. І нещодавно військові вручили їй підписаний прапор України з шевроном батальйону.
Ми даруємо прапор нашого батальйону з підписами хлопців. Це вам. Ну, дуже приємно, коли е, пам'ятають хлопців, коли пам'ятають хлопців і, як вже ми говорили, вони живуть, поки їх пам'ятають.
Ідея такої назви виникла не випадково. Таким чином, зазначає Лідія Балабанська, увіковічнили ім'я Миколи Озерова з позивним «Крим», підполковника, командира роти вогневої підтримки, легендарного кіборга. Загинув Микола Озеров торік у бою з ворогом.
Вічна пам'ять всім героям, які загинули і які боронять наш, нас, наш, нашу свободу, наш захист.
Зазначу, КрАЗ «Крим» підвищеної прохідності, тому він зможе виконувати в рази більше завдань, ніж звичайний позашляховик.
З бюджету громади це є перша автівка, автівка, на яку ми виділяємо кошти, а так ми з нашої громади передали не один десяток автівок, відповідно, ну, по всій Україні, де йдуть бойові дії, тобто вже збиралися небайдужі люди нашої громади і поза громадою спільними зусиллями закупляли автомобілі, відправляли, передавали.
Окрім придбання автівки, громада від початку війни виділяє кошти для Збройних сил та забезпечує соціальну підтримку наших воїнів.
Я дякую депутатам за підтримку, що вони небайдуже відносяться до таких ініціатив, які нам подають військові, які потребують для, для перемоги, щоб вона була якнайшвидше. Ми для того все робимо і стараємося, щоб прискорити цю допомогу.
Оля Новак, Юлія Василенко, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.